Сьогодні ми поговоримо про стиск і розтягнення графіка функції. А саме, за таке перетворення відповідає ось таке. K помножити на f від x. При певних умовах на k ми можемо побудувати графік цієї функції, знаючи графік функції y дорівнює f від x. Ми обмежимось ось цими чотирма функціями, їх графіками, ми їх досить ретельно вивчили, але правила, які ми зараз напрацюємо, вони можна їх використовувати для будь-яких функцій, для будь-яких графіків. Отже, якщо тут будемо розглядати випадки k більше одиниці, то для того, щоб отримати графік ось цієї функції, необхідно виконати розтягнення уподовж осі ОY. Якщо k у нас менше одиниці і більше нуля, то це буде стискання уподовж осі ОY. Окремо заслуговує уваги, якщо k від'ємне. Справа в тому, що якщо k від'ємне, то для одних і тих самих значень аргументу значення функції зміниться на протилежні. А це означає, що графік симетрично відобразиться відносно осі абсцис. Отже, та частина графіка, яка була над віссю абсцис, симетрично відобразиться під вісь абсцис. І навпаки. Ну, на прикладі подивимось. І так, якщо k менше нуля, опять же, менше нуля воно може бути таке. K менше нуля і більше мінус одиниці, то це буде стиск і симетрія відносно осі ОХ. І якщо k у нас буде менше мінус одиниці, це буде розтягнення і також симетрія відносно ОХ. Ось давайте, користуючись цими правилами, зараз спробуємо побудувати графіки, які можна отримати ось за цих графіків функцій. Ну, перше. Y дорівнює 4х. Маємо графік функції y дорівнює x. Помножили на четвірку. Це є k більше одиниці четвірка, а значить маємо розтягнути графік упродовж осі ОY. Що це значить? Ну, в даному випадку розтягнути пряму досить складно зрозуміти, але якби ми отримаємо ось такий графік, якби наче починаємо тягнути вгору і вниз, і пряма ось перейде в таку. Це буде y дорівнює 4х. Ось така.
Трішки краще буде видно, якщо будемо розтягувати графік параболу. Наприклад, 5х в квадраті. Парабола має ось такий графік у нас, це y дорівнює х в квадраті. А тепер розтягування — це начебто за ці вітки потягнути вгору. А тут закріплено. І наша парабола, вона отак насправді звузиться до осі OY, але розтягнеться, ось зблизиться сюди і розтягнеться впродовж осі OY. Тобто графік буде мати ось такий. Це називається розтягненням впродовж осі ОY. Якщо ми глянемо, наприклад, перетворення ДК менше одиниці більше нуля, ну, нехай це буде 0,5х в третьому степені. Це є, як ми вже сказали, стискання впродовж осі OY. Значить, кубічна парабола, нехай мала ось так схематично вигляд. Це y дорівнює х в третьому степені. А стискання якби наблизить її до осі абсцис. Тобто ось отаке буде. Ось такий буде графік. Це буде графік 0,5 х в третьому степені. Ось таким чином відбувається стискання. Давайте ще подивимось, що якщо від'ємне значення, ну, для будь-якої функції, наприклад, може бути y дорівнює мінус х в третьому степені. Тоді кубічна парабола мала ось такий графік. А тепер ми сказали, що та частина графіку, яка була під віссю, симетрично відобразиться відносно осі абсцис вгору. І вона буде ось такою. А та частина, яка була над, відповідно відобразиться відносно осі абсцис вниз. Тобто буде ось такий графік. Це y дорівнює мінус х в третьому степені. Давайте ще подивимося. Ну, наприклад, гіпербола, графік y дорівнює 2 мінус 2, нехай мінус двійка поділити на х. Початковий графік гіперболи, ось він. Що нам дасть множення на двійку? Це розтягнення впродовж осі ОY, тобто якщо вона була ось такою, так, то вона спочатку розтягнеться, стане ось так себе вести. Ось так. Це є y дорівнює 2 поділити на х. А тепер, враховуючи ось оцей знак мінус, виконаємо симетричне відображення тієї частини графіки, яка була над віссю абсцис, вона піде ось сюди.
А ця частина графіка, відповідно, піде вгору. І остаточний графік у нас буде ось такий. Ось такий графік. Ось такі перетворення графіка функції, якщо є множення k помножити на f від x. Якщо ж множення записано ось так, то це буде стиск чи розтягнення уподовж осі абсцис. Тільки таким чином. Перше, якщо k більше одиниці, то це буде стиск по осі ОХ. Якщо k менше одиниці більше нуля, то це буде розтягнення по осі ОХ. Якщо k від'ємне, то це буде симетричне відображення відносно ОY. Давайте на прикладах подивимось. Ну, нехай маємо ось таку функцію. Як побудувати її графік, користуючись наведеним, а також тим, що ми знаємо графіки уже цих функцій. Ну, відповідно, в даному випадку необхідно перетворювати графік ось цієї функції. І так, графік y дорівнює x квадраті зобразили. Ось такий. Що дає ця двійка? Дивимося. Якщо k більше одиниці, то це стиск по осі абсцис. Отже, графік виходить ось такий. Це є y дорівнює 2х в другому степені. Насправді, це перетворення може бути зведене до попереднього. Ми ж маємо можливість в даному випадку розкрити дужки. І тоді отримаємо y дорівнює 4х квадрат. А як ми пам'ятаємо, множення на четвірку – це є розтягнення уподовж осі ОY, подовж осі ординат. Так ось воно відбулося, це розтягнення. Тобто, говорячи, що відбувається стискання по осі абсцис, одночасно відбувається розтягнення по осі ординат. Ось так ці перетворення пов'язані між собою. Давайте ще подивимося. Але справа в тому, що не завжди так можна буде зробити, не для всіх функцій. Не завжди з-під аргументу, множник аргументу можна винести із-під функції. Ну, давайте ще глянемо приклад.
Y дорівнює, наприклад, 2х додати 3. Це вже приклад такий комбінований, коли йде і розтягнення, і додавання. Але спочатку нам необхідно виконати ось оце перетворення. І тут опять же, це множення на двійку. Це перетворення ось оце чи перетворення ось оце. В даному випадку можна вважати і так, і так. Ну, так як ми розбираємо зараз ось оце перетворення, то y дорівнює 2х, k у нас більше одиниці, це є стискання по осі ОХ. Отже, пряма, яка була ось тут, стискуючи її по осі ОХ, вона у нас прийме якусь ось такий вигляд. Ну, а далі плюс трійка, тепер уже це перетворення y дорівнює f від x додати a. Це є паралельне перенесення уже графіка ось цієї функції на 3 одиниці упродовж осі ординат вгору. В даному випадку ось трійка. Ось так. Ось так будемо мати ось такий графік. Так. Ну, власне кажучи, це основні перетворення, більш детально комбіновані ми будемо розглядати, коли вивчимо. Хоча ми ж можемо зараз множення. Давайте ось такий приклад глянемо. Y дорівнює 2х квадраті додати 12х додати 4. Ось побудувати графік такої функції. Спочатку винесемо двійку за дужки. Маємо х квадраті додати 6х додати 2. Тепер із цього тричлена виділимо квадрат двочлена. Двійка залишається, буде х додати 3 в квадраті. І отут необхідно зараз подумати, додати чи відняти число, щоб рівність справджувалася. Отже, якщо останній доданок тут по формулі 9 помножити на 2, це буде 18, да, 9 на 2 – 18, а нам необхідно 4. Отже, мінус від 18 віднімаємо 14, щоб отримати четвірку. Таким чином, побудова графіка ось цієї функції зводиться до побудови графіка ось цієї функції. А в даному випадку перше паралельне перенесення упродовж осі абсцис. Потім необхідно виконати ось оце множення, це буде розтягнення. Давайте зобразимо. І так, спочатку була ось така парабола. Це y дорівнює x квадраті. Тепер паралельне перенесення впродовж осі абсцис. Якщо тут стоїть плюс трійка, то нам необхідно переносити ліворуч, щоб вершина перейшла ось в цю точку.
Це я побудував y дорівнює x додати 3 в квадраті. Тепер множення на двійку. Це є розтягнення упродовж осі ОY. Тобто ось отак буде. Ну, я, можливо, дуже сильно, але щоб підкреслити, що саме таке перетворення буде. Розтягнення впродовж осі ординат. І мінус 14 – це паралельне перенесення на 14 одиниць упродовж осі ОY вниз. Тобто, якщо тут мінус 14, то остаточний графік буде ось такий вигляд мати. Якось так. Ось таке перенесення. На наступному занятті подивимось перетворення з модулем. Дякую за увагу.